Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був доволі цікавий автомобіль. Він у нас такий вперше. Це Buick Encore 2018 року з мотором 1.4 та турбіною. Але тут ще розподілений вприск, а не безпосередній, тому стає ще газ четвертого покоління. Встановлювали ми на нього газобалонне обладнання марки STAG. Це електроніка середнього сегменту STAG Q-Box Basic, можемо бачити. Швидкісні форсунки STAG W-02, фільтр зі стінником і редуктор Tomesetto Nordic. Так що вже все працює чудово, чуємо, форсуночку клацають. Значить, кнопочка йде тут формату LED 300. Клієнт захотів ось тут, бачите, заховано раз, є, нема кнопочки, чик, є. Так. Далі. Балон якраз помістився тут на 54 літра, це 220 на 630. Єдиний недолік — це бачимо сам буфер, який потрібно ставити наверх полиці. Але полиця в рівень, все чудово, можна навіть і більше балон ставити по бажанню. Заправний захотів клієнт лючок через адаптер, виконали його бажання. Так що вже стоїть, працює на газу автомобіль, їде чудово на газу, вже пробували, тестували. Так що звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо газобалонне обладнання так, щоб воно працювало ідеально і приносило вам дійсно економію вашого бюджету.